О, блядь! О, блядь! Що це таке було? Я тобі школярку хотіла продати, але... Ха-ха, мені дуже страшно. Що ти, дід, не очікував такого? Всім привіт, друзі! Я дуже рада вас вітати на каналі Adult Woman, і з вами я, доросла жінка. Сьогодні ми будемо грати в інді-горор під назвою UMIGARI. Ми будемо з вами ловити риб, але я спеціально більше вам нічого не розкажу, щоб вам було цікавіше дивитися це відео. Перед початком, як завжди, вас дуже прошу поставити мені лайк, підписатися на мій канал і написати коментар. Будь-який, реально мені підійде, будь-який. А ми починаємо! Вау! Гра про риболовлю, як я розумію, ну ми зараз побачимо. Боже, яка реалістична! Це найреалістичніша гра в моєму житті. Вау, так. У мене є якийсь рука-гак. Це що, лавочка? І щось японською, або корейською, або китайською. О, жінка! І я не вмію читати. От, fast travel. Fast travel. Подождіть, я не хочу поки ніякого fast travel. Давайте подивимося, що тут взагалі є. Де я опинилася? Куди я перенеслась зі свого морозного Харкова? Є no money. Ну, я знаю, що в мене no money. Подождіть, а тут треба що? Напевно, що воно мені потрібно навіть, але в мене немає грошей. Добре. Вот є жінка. Подивіться, жінка. Є у нас жінка. Вона каже, привіт, ти полюєш? Злови мені трошечки чогось, чого-небудь. Залиш це на човні, а я потім це куплю. Тільки не ганяй сильно. Риба падає. Але я бачила, бачила великих, тому принеси мені найкращу. Я тут е, буду завжди сидіти і тебе чекати. Ага, і от ми можемо подивитися, які є тут е, розцінки. Грошей у нас нуль. Клас. От ми можемо гарпуном, напевно, бачити, щось робити. Отак, хопа, і... І далі що? О, і тягнемо. А, отлично, все дуже легко. І дуже маленький острів, але величезне дерево, як воно тут виросло, я не розумію. І одна тільки єдина палатка, і тут торгує жінка. Ну, коротше, виглядає дуже химерно. Ще ці якісь вітряки. Так, get uh, on board. А, тобто я, я можу отак зробити. А, я отак не можу. Просто запригнути на... О, можу, друзі, можу, можу, все можу. А давайте спробуємо зловити отак от. О, так, ще, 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 ще зловлю щось. Ні, нічого я не, не зловила. Давайте спробуємо ще. Я якогось тюленя ще зловлю, друзі.
О! Щось вийшло, друзі. О, вау! Я зловила рибу. Тепер треба її продати, друзі. Давайте спробуємо продати рибу. Як це зробити? Оп. О, бачили? Риба отака лежить. Блін, дуже реалістична гра якась, дуже реалістична, аж мене лякає. А, я зрозуміла. Тобто я не можу нікуди поплити, бо в мене немає палива. І ще треба ловити. Бо я впевнена, однієї нам не вистачить. О, підплила, подивіться, як близько. Щас ми її зловимо. Так, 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 так. Та й твою мать. Ну, чо, я такий рибак, звісно. Ай, сука. Може, після апгрейду у нас щось буде краще виходити. О, кап. О, вийшло. Так, ну що, я думаю, що трьох риб нам більше, ніж достатньо. Давайте зараз їх тут залишимо і подивимося, що ж буде. Може, нам треба сісти на лавку? На лавку ми не сідаємо. Ми отак будемо, да, стояти і дивитися. Да, я принесла щось. Вот, sell тут є. Тут є sell, кнопочка. Все, я поняла. Так, значить, ми зараз заробимо купу грошей. Ми е, три великих і одну середню ми, значить, зро... з, цей, е, зловили. Так, а тепер у нас є гроші на boat speed, на гарпун. Да, я хочу все купити. Я моє, я щось купила. Я, тепер в мене швидкісний гарпун. Давайте, давайте зараз як назбираємо риби. Все, я ввійшла в кураж, я, я зрозуміла, як грати. Нарешті. Боже, очі загорілися. О, отут мені щастить з цієї сторони. Так, я бачу свою жертву. Вийшло. Ой, це прям така маленька пісюха, я не знаю, що я за неї виручу. О, та я вже реально навчилась, подивіться. Так, зараз будемо купляти паливо. Да, я принесла тобі рибу, як ти любиш. Щось з неї, звісно, вона чхає на цю рибу. Каже, чхать я хотіла. Ну, нам пофіг, ми все продаємо. І тепер ми хочемо fuel capacity. А, дві тисячі п'ятсот тобі треба. Ага, я, походу, зарядила. Чи не зарядила? Почекайте, а що ж я роблю? Що відбулося? А що відбувається? Ага, ага. Я зарядила максимум палів, палива. Тепер ми зможемо кудись плисти. Ну ладно, давайте. Поплили. О, круто. А куди так хоч треба? А де, а де школа знаходиться? Може, отут, там, де кусти?
А раптом у мене паливо закінчиться, а я в морі буду. А що тоді робити? Мені страшно. А, так, мапа! Коротше, ми розвідаємо. А, я бачу, там щось є. Дивіться, попереду щось є. О, вони аж тут, подивіться, як шви... близько підплила. Клас! Я нарешті з того острова, острова звалила. Да вони прям поряд, і вони мене не бояться. Я дуже зараз багато нарибачу. О, дивіться, що я зловила. Це, мені здається, якийсь тунець. Ой. Ой, а де воно? А де воно? О, що за містика? Дурістика. Дур... Слухайте, було ж воно. І нема. Так може, оце воно? Ти думала, ти від мене втечеш? Від мене ніхто ще не втікав. Все, отак лежи. Ой, блядь. Отак, отут от. Ти поняла мене? Лежи. Я думаю, що моя лодка і так вже переповнена, але я не можу зупинитись. Моє човно переповнене, але я не можу зупинитися, бо все, жадність – це моє втор... друге ім'я, ви розумієте, друзі? Так, якась, бачите, старовинна будівля японська, китайська. Так, що це таке? Що це, може, це і є школа? О! Дівчинка в школьній уніформі мовчить, друзі, вона мовчить, вона з нами не говорить. О, ти що, пішли з нами? Вона каже, я повинна дістатися острова. Вона каже, я повинна покласти край прокляттю перше, ніж я. Вона каже, хтось повинен це зробити, ти повинен допомогти мені дістатися до острова. Тобто вона тепер з нами буде? Так, тільки не кажіть, що вона на човні. Вона на човні. Так, так, вона сидить. Вона симпатична школярка в чорній формі. Я коли бачила форму, ну, як виглядають японські школярки, вони трошки не так виглядали. Виглядає вона кріпово. Тільки риба, будь ласка, не випадай. А, риба випадає! Ви поняли, ви поняли, ви поняли? Про що нам говорили? Що нам не можна сильно активно крутити. Що таке? Що таке? Подождите. Подождите. О, риба. В принципі, всі мої мрії стосовно того, щоб школярка пішла на... О! Так, почекайте. О, риба! О, дивіться, яка велика. А може це є так школярка? Може вона перетворилась на рибу? О, господи, підожди, а де школярка? Все, будеш у мене на руці отак от. Я буду ходити отак з рибою, значить. Коротше, школярки нема. Друзі, нема. Можливо, вона перетворилась в рибу і уплила від нас назавжди. Я думаю, що дуже плакати не треба, бо ми її, ну, не знали.
І якби легко прийшла, легко пішла. Все, ми приплили, друзі. Я сподіваюся, це не її мама. Бо якщо це її мама, то буде пу-пу-пу. Да, я дещо принесла. Я тобі школярку хотіла продати, але... О, тунець великий коштує тисячу. Клас. Так, що, давайте тоді... О, подождіть, вона щось залишила. Вона залишила. Ця мадемуазель залишила нам мапу. І тепер ми знаємо, де заховані скарби. Я не знаю, наскільки можна вірити цій дівчині, але от, отут знаходиться а скринька. А тут ще одна павняшка. Ладно, гаразд. От сюди нам треба, дивіться. А, вот, щось, дивіться, червоне. Заляпане кров'ю. А давайте всю спробуємо попасти. Я майже на місці. Може, це пастка була? Може, тут нема ніяких скарбів? А, подождіть, а що це таке? Може, я шукала його внизу, а може, воно насправді вверху? Але я не можу до неї дістати. На жаль. Ага, он, бачите, воно прям підсвічується. Ну так і що мені з цим робити? З цими знаннями сакральними, я не розумію. А, я знаю, що мені робити. Все, я геній. Я, я геній, е, просто зараз слухайте мій геніальний план. Я зараз от сюди, коротше, стріляю. Ага. Я думала, що воно зачепиться, ми потім будемо їхати на лодці, і воно таким чином розкрутиться. О, ой. Ай-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай-ой-ой-ой. Ага, ага, ага. І от зараз нам треба буде... Твою мать. А що сталося? А, а так, так, так. А тут щось впало. А он щось впало, друзі. А, ми щось знайшли. Подождіть, ми щось знайшли, реально. Почекайте. Так, а я не можу це викинути тепер. Ну, ми щось знайшли. А, що? Сонар? Ми знайшли сонар? Я бачу півбаку. Так, треба повертатися додому. Ой, блядь. Ой, блядь. Що це було? На мене чуть пташка не напала. А, подождіть, а може це то, то, звідки ми приїхали з вами? Що, в мене закінчилось паливо? Ні-ні-ні. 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 А, фух. А, о. Все, мене віднесло назад, ви бачите? Та, що я не доїхала трошки. О, он мій розбитий човен, але тепер в мене є е, все одно цей сонар. Дякую, гра, що мені не треба туди знову повертатися. А що по грошам? А грошей нема. А що там у мене? А я можу дістати свій човен?
Я не можу. О, подождіть. Там якась людина. Нам треба туди. Ми зараз підемо туди. Мене це лякає просто дуже. А тепер ми попливемо до тої лодки, на якій таке враження, що хтось стоїть. Все, тепер я все зрозуміла. Вкраду сама у себе рибу. А цікаво, човен зникне після якогось часу, чи він буде тут стоять, буксувати? Нам треба її зловити. Вже повільно. Так, друзі, дивіться, воно тепер показує, де є реально крута риба. Тільки на кнопки не можу попасти. Але давайте спробуємо. А бачите, на цьому сонарі не видно, де ми. Чи може ми це центр? Так, тоді стоп. Десь отут риби. А, ось вони, оці риби. Зрозуміла тепер. Да, нам треба розширювати човен, сто відсотків ви маєте рацію. Так, я зловила якусь е, нікчемну рибу. Я хочу тунця як мінімум, а як максимум оту величезну. Я все, я вийшла вже в смак, я відчула смак риби. Мене не зупинити. Я не хочу фугу, я тепер тільки тунець буду ловити. Я хочу багато грошей. Вау, ну яка ж величезна. Давайте знайдемо величезну рибу. Звісно, це дівчина, яка від нас пішла. Вона, звісно, не дає мені тепер спокою. Я тепер постійно про неї думаю. Де ж вона подівалась? О, блядь! О, блядь! Ви бачили це? Я підбила дуже велику рибу. О, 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 я знайшла рибу своєї мрії. Так, друзі, давайте дуже активно, дуже, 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 дуже. А я можу прямо отак це робити? Ага, ніфіга. Так, а чо ти? Давай, давай, давай за нею, за нею. Давайте за нею. Ну нічого, нам і тунця вистачить. Все, у мене, знаєте, водна оця морська хвороба починається. Вот, все, тепер ми офіційно в неї все купили, нам більше на цьому острові робити нічого. Нам треба поповнити бак максимально і подумати, куди нам тепер пливсти, в яку сторону. Давайте подивимось, наскільки ми вже цей е, шматок всього розвідали. Угу, угу, угу. От зараз ми тут. А, от бачите, ще внизу є якийсь от е, бак. Давайте підемо шукати бак. От кудись от сюди треба нам. Будемо шукати паливо.
Що це таке було? Мені дуже страшно. Ага. О, я щось бачу. Та ну господи, пікалка, блін. Он, бачите? Ми можемо аж на ходу когось спробувати зловити. Давайте спробуємо. Ми не можемо це зробити, але я бачу вже берег, друзі. Я сподіваюся, ми зможемо. Я дуже сподіваюся. Ага, ось сюди нам треба. Вау, це ціле якесь поселення, це реально, напевно, якась школа. Хух. Так. Ти хто така? Ти як тут сюди знову? Це ж та сама жінка. Боже, яка вона стримна, вона схожа на рибу. Отже, вам вдалося дістатися сюди? Молодець. Та мені та ладно, в мене хоч човен був. А ти як сюди дісталася, жінка? На минуточку, а що тут трапилось? А що тут повибивало вікна, да, у вас? Був магазин, я так розумію. Ага, ось якийсь човен теж є. А де же паливо? А, а ось і паливо. Так, зараз підзарядимось. І підемо в школу приставати до дівчаток і до хлопців, звичайно, ми не сексисти. Це, типу, ви хочете сказати, це затонувший? Затонувша школа? Що це за місце? Я щось помітила, дивіться, там щось дуже цікаве на даху є. Да, це ракушка, а це схід сонця. Боже, як красиво. А це затонувша школа. А це вообще прям в спідниці, це дівчинка. Це не просто, блін, дивна школа, це піздець дивно. А у цієї якісь заколочки. Або це якийсь жарт дуже несмішний. І дикий, і дивний. Може, не варто їх ловити і продавати? Може, я тут вже злодій і дуже погана людина? А я не хочу бути поганою людиною. О, тут я зможу вийти. Давайте я тут вийду. А я можу зайти у школу? О! Це реально діти. О, мене вдалося. Дивіться, яка красуня. Мені реально шкода. Може, їх треба якось повідпускати, а не продавати? Да, це точно якесь прокляття. Я тут не буду більше рибачити. Мені не подобається це місце. О, а це що таке?
Це що таке? Парти? Це парти? Ракушка. Що тут сталося? Рибочки мої. Рибусічки. Боже мій. А! Що це було? А! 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 Єбаний скрімер. Це що таке? Це риба з ногами. Тут якась людина, може вона нам розкаже, що відбувається? Це типу вчитель? Ха-ха. Це директор? Ну, зато схід сонця дуже красивий. Ранок. А це що таке от? Парта? Тобто можна сісти, я думаю, і перетворитися в рибу. Дякую, я не хочу. Я... А, може вони на риб просто почепили це все? Ладно, давайте з ним поговоримо. Окей, не можна тікати від проблем, ви розумієте? Я переродився. Та ти не переродився, ти переодягнувся. Капець. У моєму класі були хулігани, я знаю, бо я завжди за ними спостерігав. Бо я завжди за ними спостерігав з рибного акваріуму, каже. Тобто він був рибою? А що, якщо в цьому світі всі риби перетворилися на людей, а люди на риб? І тому вони виглядають так дивно. <laughs> А як вам така теорія? Напишіть, що ви думаєте. Бачиш столи переді мною? Бачила. Аксесуари, які носять хулігани? Бля, тобто ті риби, яких ми зловили, вони були теж в аксесуарах. Може, це теж були булери, але тоді тут занадто багато булерів в цій школі. Дуже багато було риб в аксесуарах. Принеси їх мені, вони повинні бути покарані. Ні, друзі, як би я не любила булерів, але це все ж таки діти. І не так треба е, з ними себе поводити. А якщо я на нього нападу отак зверху? Що ти, дід, не очікував такого? А, о, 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 я таке ж не розіб'юсь. Дивіться, риба з ногами. О, ти куди, блядь? Вона позбирала ракушечки, дуже, до речі, красиві, прям дуже. І все, і нема. Я її перелякала. Ну, ладно. Ого. А, ти що, ти що? Ви подивіться, хто це? Хто це? Так, добре, знаєте що? Зараз ми підемо прямо до тієї риби, я думаю, знайомитися. Во, дивіться, дивіться, тут є ще от такий от захід.
А якщо я отак от спущусь, я можу спуститися? Не дозволяє мені, коротше, спускатися ця гра. А, а це що таке? Джі пі ес девайс? Ми знайшли джі пі ес девайс. Це, до речі, нам дуже добре. Не знаю, що він тут робив, але ми молодці, що його знайшли. Що це в тебе на голові? Пробач. А, це вчителька. Це вчителька. Вчителька, поговори з тим стрьомним типом. Може, він тебе послухає? У нас тут, бачите, яка тільки хочеш риба. Так, жовту пов'язочку, я так розумію, нам треба, да? А, бачите, реально, я тут... Реально я це можу зробити. Вот, да, коротше, це, напевно, ті, хто над ним із, е, ну, знущалися над цим дядьком. Е, так, це риби, які знущалися над ним. Точніше, це люди, які знущалися. А, точно, оцю треба, бачите, ми знайшли. Якраз це не вчителька, це булер в білій кепочці і в окулярах. Все, ми зараз всіх знайдемо, всіх їм принесемо. Оп, другий. Все, остання риба, друзі. Воно само відкривається. Що за містика? Що за дурістика? Ну-ну. Да, дві дівчат, дві дівчинки і один хлопчик. І що ти будеш з ними робити? Щось не так, каже? Хіба це не ті, кого над ким знущалися? Почекай. Хто є ким? <laughs> Він, коротше, забув, над ким знущалися. Так, правильно, мої вибачення. Е, мої спогади, як у золотої рибки, ти розумієш? А, він був золотою рибкою. У будь-якому разі, слабкі мають бути поглинуті сильнішими, так? Він же не буде їх їсти. Так само, як я поглинув своїх товаришів по акваріуму, і тепер, вибачте мене, він буде їх їсти? Візьмемо оцю мапу. А, ні! А, ні! О, ні! Боже мій! Боже мій! Коротше, отут ми не будемо рибачити, бо, як я розумію, це прокляття, це люди стали рибами. Ну що, я принесла риб, да. Що тепер ти, гадіна, будеш робити? І може, оця жінка, вона теж достатньо дивна, подивіться. О, Боже. Вона теж на рибу схожа. Ви подивіться, вона дуже схожа на рибу. Вона, походу, теж риба. Вот. Пливемо в торгівельний центр, можливо, щось купимо. Я не думаю, що ми зможемо допливсти. Подивіться, там щось горить, там щось класне. Але тут Якась чертовщина проклята. Подожди, а що це? Hold the emergency button, leave your... Так, а давайте спробуємо оце. Я вже бачу, що ми не встигаємо. То що буде, якщо ми нажмемо на червону кнопку? Ага, бачите, ми повернулись назад і ми зможемо спробувати знову. Е, ну, ми не можемо допливсти, у нас не вистачає бака, це занадто далека відстань. Ага, от, ми можемо перебачити і ще збільшити нашу е, якби, ємність, і ми зможемо з вами, друзі, тоді вже доплисти. Дивіться, тут якась кров, риба стерчить і якась палка. Я думала, це знову мапа, але ні. Це гарпун в рибі. Дуже така інсталяція, знаєте, моторошна. Так, попродаємо ще, збільшимо бак. Ого, скільки грошей! Ти що, ого! Щас наберемо повний бак і будемо звідси звалювати, бо це взагалі. Мені приємно думати і уявляти, що цей гарпун, він не просто, знаєте, в руці я тримаю, а він прям замість руки. У мене рука-гарпун. Оце було б класно. О, там щось світиться. Але в мене не вистачає палива, друзі. Я не зможу туди доїхати. А в чому прикол тоді? <laughs> Дуже далеко, дуже. А я не можу попливти. Може, я зможу попливти? Бля, ну прям реально пісюлік залишився. Ну, будь ласка. А у мене все отут от в мурашечках. Все? Це кінець. Друзі, давайте так, якщо вам сподобалось, ті, хто дивиться це на Ютубі, <laughs> ви, коротше, якщо багато мені лайків поставите, я тоді зрозумію, що вам подобається, і, може, куплю повну версію, і ми ще пограємо. Вот. А якщо не буде ніякої реакції, то якби не буде ніяких і е, продовжень цієї гри. А от такий шантаж. Друзі, ну як вам це відео? Розкажіть, поділіться своїм враженням в коментарях, поставте мені обов'язково лайк, задонатьте на збір, він все ще не закритий і потребує вашої підтримки. І нагадую, що це відео, як і всі попередні, я знімала в прямому етері на Твічі. Канал мій називається Adult Woman, ви можете знайти посилання під відео, піти і якби передати мені привіт, <laughs> поспілкуватися зі мною. Я дуже була би рада з вами познайомитися, мої любі глядачі. А на цьому у нас сьогодні все. До нового тижня, до п'ятниці. Цілую. Па-па!